Всеволодарчику, Андрій Антоняк, Святослав Миськів та Степан Струк разом з Львівською енергією пройшли у чвертьфінал Кубку України. Удар лівою ногою фактично впритул Аскольд Бачаков. Ну зараз домінування у ці стартові три хвилини на користь Avenga United і команда в рамках літнього чемпіонату. Хороша впевнена гра від Віктора Ткаченка, одразу розпочинає атаку через праву кромку ігрової зони. Комбінація, удар, м'яч у воротах, один нуль. Забиває Святослав Миськів. Зараз дуже прикро помиляється. Поспілкується із хлопцями в перерві. Переведення на лівий фланг. Знову з того ж самого напрямку хотіли. Те, що маємо. Ткаченко. Його передача в один дотик. Чудово, удар головою в дальній. І не те, що там втратило виконавця. Просто щось психологічно не вдається. Можливо, зараз Аскольд, удар! Хороший сейв Михайла до лінії їхніх же воріт. Сорочич, його вистріл, гол у нас паритет один один. Ось, власне, здобули стандарт. І вдалося Юрію Сорочичу. Хороша гра від Аскольда. Пас у центр. Там Чорний. Сорочич йде на дубль. Удар! І він його оформлює. Браво! Уже два один. З інтервалом в тридцять секунд. Новою назвою до цього ми знали чудовий Перфекшл. Атака. Удар! І м'яч у воротах три один. Яскраве завершення від Павла Чорного. Розгнівати пораненого звіра. Прекрасно. Хвилина та п'ятнадцять секунд. Саме стільки залишається зіграти у цій частині поєдинку. Удар! Гол, м'яч у сітці, браво! Чудово зараз грає Марченко. Опинився там, де й потрібно. М'яч відправили партнери. Повертаємось на другий тайм дебютного протистояння сьогоднішнього кота. Павло Чорний. Втрата м'яча в простій ситуації. Чорний лівою! І він забиває. Оформлює дубль Павло Чорний. Два голи від нього і два м'ячі від Юрія Сорочича. Ну і знову досить цікавий і приємний гандикап.
Команди господарів. Передача не пройшла у цьому епізоді, контратака. Вибігає Сорочич, пас виконує на Аскольда, і той не забиває. Позаду Давидко, його удар на виконання Михаляк підставляє запасних поки що, аби перепочити. Данило Артюшенко. Там відмашка на червону картку, але не для Артюшенка. Ну і все. Зараз Михайло Чорний щось пояснить. Гри чотири плюс один. Передача на Сорочича. Той пробиває і забиває від поперечки блискавичний удар і хет-трик у виконанні Сорочича. Браво! Ну і одразу Віктор Ткаченко вітає свого штрафного майданчика. Розпочинає атаку. Тут контрнаступ два в один. Давидко. Михайло Чорний може вирішувати. Михайло лівою ногою завдає удару. Давидко один і відзначається. Чудово зараз Михайло Чорний. Ну, пробивав по воротах, але вийшло як передача. Буде за Найкана, чим ми то дізнаємось. Його вистріл по центру. На Чорного пройшла ця передача, одразу контратака. Ледь не два в два. Пробиває ближній кут, Аскольд і забиває. Нічого собі завершення. Браво. сім два. Пробив так пробив. Передача по лінії. Скидка головою, а це доволі перспективно. Удар! Там стійка стоїть. Юрій Сорочич зараз виконує передачу. Там Давидко над воротами дуже ще не виходили жодного разу на пол. Давидко помиляється. Там Данило Артюшенко забиває. три сім. Після помилки Станіслава Давидка. Є. Навіть певною мірою схожість, а тут Ткаченко не пропускає. Бра, Нептун, не пропустіть, будьте разом із нами.